Насправді дуже гучна резонансна заява по справі Павлоградського хімзаводу від очільника Громадської антикорупційної ради Міноборони України Юрія Гудименка. Ми лише коротко пояснимо, хто це і що це. Гудименко в 2022 році пішов добровольцем на війну, воював у саперному підрозділі, був важко поранений, рука і нога досі не працюють так, як треба. Громадська антикорупційна рада Міноборони – це такий свого роду наглядовий орган, який наче як контролює діяльність Міноборони. Членів Громадської антикорупційної ради обирали на голосуванні, і тому там є різні люди. І не всі вони хочуть про щось домовлятися, навіть якщо їм запропонують. А тепер слухайте. Нещодавній арешт Шимана, директора Павлоградського хімзаводу ПХЗ, можна порівняти по внутрішній сутності з арештом Мавроді колись, автора піраміди МММ. Абревіатури різні, а сенс однаковий. ПХЗ, як і МММ, нахватався зобов'язань, як сучка бліх, а Шиман, як і Мавроді, нахватався грошей. Питання було тільки два: коли саме завалиться піраміда Павлоградського хімзаводу і чи поховає вона Шимана під собою, чи ж йому вдасться втекти? Відповідь на друге питання ми отримали, але без впевненості, бо українська судова система разом з прикордонною службою можуть творити дива, незважаючи на те, що санкції статті не передбачають виходу під заставу в принципі. Відповідь на перше питання все ще не отримана. Всі гравці ринку і спеціалісти, з якими я спілкувався, пише Гудименко, одноголосно прогнозують, що ПХЗ, що з Шиманом, що без Шимана, не зможе виконати свої зобов'язання по поставці боєприпасів на цей рік. Різниця полягала тільки в тому, що якби Шиман продовжував бути на волі і сидіти в кріслі директора, то його зв'язків, нахабства і гонору, ймовірно, вистачило би на те, щоби старим контрактам продовжили термін поставок, та й нові контракти і гроші підписали би. А от армія боєприпаси не отримала би в заявленій кількості, що так, що сяк. Після краху МММ були випадки самогубств, були сімейні драми, багатьом людям це переламало життя. Це висвітлювалося в прямих ефірах, в ток-шоу, про це писали газети. Наслідки афери в ПХЗ будуть ще важчі, просто чорта з два хтось про це буде писати. Як пов'язані відкликання з фронту партії неякісних 120-мм мінометних мін і чергове втрачене село? Де прямий зв'язок між нестачею 155-мм снарядів і між загиблими бійцями? Наче ж і прямого зв'язку немає, правда? Тільки сухі рядочки в звітах Генштабу і зміна ліній на Deep State.
Про офшори Шимана, фірмочки L'Oreal Impex, News Foundation, Gerhard Alfred Очрі та інші знали всі. Про це навіть писали. У кожній силовій структурі на Шимана були відкриті провадження і нічого не було. З самого верху було сказано не чіпати, не арештовувати. Допити, обшуки, будь ласка, а арешт – ні. Без нього все впаде. Сам Шиман чудово це знав і користувався цим. Більше 10 мільйонів на озеленення заводу, будь ласка, хто ж перевірить? Мутні переведення в офшори і в фонди, так а що ви мені зробите? І дійсно нічого не зробили. Потім, коли масштаб проблеми став зрозумілий і недоторканність було знято, разом із Шиманом в СІЗО поїхали його зам і двоє працівників не дуже високого рівня з Міноборони, один з них колишній. При цьому цей скандал ніяким чином не зачепив Міністерство стратегічної промисловості, Мінстратегпром, якому, власне, завод Шимана і підпорядковувався. А там має відповісти на дуже-дуже багато неприємних питань, як мінімум перший замміністра Можний, який безпосередньо відповідав за Павлоградський хімзавод. На нарадах і поза ними він лобіював інтереси Шимана, озвучував завідомо фантастичні цифри боєприпасів, які нібито може виготовити завод. Можного було тихо звільнено з міністерства одразу після арешту Шимана. Але хрін це стане кінцем цієї історії. Хтось давав недоторканність Шиману, хтось раз за разом лобіював його інтереси, хтось закривав очі на оборудки і наверху, і нижче, хтось проводив гроші на офшори, розуміючи, що вони не повернуться, хтось підписував все нові і нові контракти, хтось їх пролонговував, хтось приймав неліквідні боєприпаси, хтось затикав рота мінометникам, хтось на прес-конференціях розповідав, що все гаразд. Дуже багато хтось. У суспільства завжди є спокуса зробити відповідальним когось одного, бажано з якомога вищим статусом. Але має бути не так. Відповісти мають усі, згори і донизу, або знизу і догори. Головне всі, всі до одного. І я, і інші члени Громадської антикорупційної ради Міноборони, пише Гудименко, провели величезну кількість непублічних зустрічей зі спеціалістами, чиновниками і силовиками ще задовго до арешту Шимана, пояснюючи сутність піраміди. Потім, побачивши, що це не допомагає, ми вийшли в публічну площину з офіційною заявою про злочин. Ми продовжуємо займатися справою, і ви можете допомогти всім нам поширенням цієї інформації. Бо піраміда хитається, під завалами можемо опинитися ми всі, хоча більша частина громадян України навіть не знає про існування Павлоградського хімзаводу. Новий керівник заводу, хто б він не був, а на цю посаду зараз розглядають в тому числі директора іншого заводу схожого профілю, по дефолту це камікадзе, по замовчуванню.
І є шанс, дуже маленький шанс, що він зможе зробити все правильно і піраміда не впаде. Але кількість боєприпасів, які має виготовити завод, настільки велика, а строки настільки близькі, що шанс цей зменшується щохвилини. І кожну з цих хвилин по Банковій і двох міністерствах ходять люди і переконують один одного, що все буде добре. Добре не буде. Від каналу Самий Сік. Ця справа виглядає так, що може обвалити і поховати під собою багато людей з Міноборони, Мінстратегпрому, може ще яких там високих кабінетів, багатьох інших високих начальників з масними руками. Але скажіть мені, які шанси в громадської антикорупційної ради, в Юрія Гудименка довести це все до покарання всіх причетних? Мабуть, що невисокі. Але розголос – це ще один удар по цій стіні крадіїв і зрадників. Тому поширюйте це відео. Дякуємо. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо внутрішніх і зовнішніх ворогів.